Цей скорботний день є скорботним днем не тільки для євреїв, які тут загинули, але скорботний день і для православних, і для неправославних, які тут загинули. Яке має значення для нас? Для нас це має значення. Ото те, що було, цього не повинно бути тепер. А оскільки Путін нагадує нам Гітлера, то буде з ним те, що з Гітлером. Тобто переможе правда, бо з правдою Бог. А неправда – це фашизм. Неправда – це агресія сьогоднішня. І як тоді фашизм був переможений, незважаючи на те, що німецька армія була сильніша, але Господь подолав її. Так і зараз, незважаючи на те, що російська армія сильніша, але оскільки це агресори, то Господь переможе і їх.